Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео поговоримо про відчуття втраченої вигоди, яке ще називають FOMO. Найяскравішим прикладом цього явища в трейдингу та загалом в інвестиціях є ситуація, коли ви побачили, що певний актив дуже виріс і хочете заскочити на цю хвилю, купуючи його. Для того, щоб чітко розуміти, що мається на увазі, коротко оглянемо криптовалюту SOLAYER і уявімо, що ви хочете зайти в угоду по ній. Звісно, якщо глянути на це поверхнево, то ви праві в тому, що намагаєтесь йти за трендом і зайти в угоду зараз. Але, по-перше, ви маєте врахувати інші фактори, такі як що загалом відбувається в світі, в якому стані біткоін та й взагалі крипторинок, і аналізувати більш розгорнуту інформацію стосовно цікавого для вас проекту, наприклад, на сайті CoinMarketCap. По-друге, тренд не завжди має бути поштовхом для вас, щоб увійти в угоду. Давайте більш детально про монету. Криптовалюта SOLAYER створена на базі Solana, вона майже не несе ніякої користі, але поки що вона набирає обертів, вже входить в топ сто. Пов'язано це з тим, що сама Solana переживає зараз хоч і не найкращі, але доволі непогані часи. Solana на слуху і в топі вже давно, а SOLAYER поки тягнеться за нею просто причепом, хоч і остання є набагато свіжішою, їй всього, як ми бачимо, три місяці. Максимальна кількість монет є необмеженою, що дещо знецінює актив. Ринкова капіталізація ще не досягла мільярду доларів, тому думаю, що в короткостроковій перспективі SOLAYER ще може вирости, але вже в середньостроковій розробники та холдери почнуть фіксувати прибуток і вона, скоріш за все, буде падати сильно. Якщо ви, розуміючи, що більшість, хоч і не всі, на криптовалюті втрачає свої кошти, все-таки вирішили зареєструватись на якійсь з бірж BYBIT, O K X, Binance, BingX чи BitGet, то я вам раджу це зробити за посиланням під цим відео. І, звісно, ні для кого не є секретом, що таким чином ви також підтримаєте і мене. Також в описі можете знайти мій безкоштовний телеграм-канал, де я публікую всі свої угоди. Так ось, стосовно відчуття FOMO, як на мене, краще вже не зайти в угоду і жалкувати, що не заробили, ніж зайти і жалкувати, що втратили свій капітал.
Чому ж я взяв саме цей приклад для демонстрації відчуття втраченої вигоди? По-перше, монета виросла більш ніж втричі і продовжує зростати. По-друге, вчора якраз спіймав себе на цьому ж відчутті ФОМО щодо монети SOLAYER. Хотів відкрити шорт, бо певен в її падіння в середньострок або довгострок, але є думки, що в найближчий час монета може продовжити своє зростання. Склалась така ситуація, коли ніби в шорт рано заходити, а в лонг може бути вже пізно. Тому краще не грати в таку лотерею. Також слід зазначити, що відчуття ФОМО виникає при порівнянні своїх результатів з чужими. Мова йде саме за нездорову заздрість, тому завжди варто дотримуватись своєї торгової стратегії. А якщо і змінюєте її, то тільки тоді, коли у вас немає відкритих угод. Зі свого досвіду скажу, що з роками трейдингу вищеописане явище зустрічається все рідше і рідше, і ви будете в більшості випадків мати холодну голову. Що я не можу сказати про наступне. Думаю, у багатьох було таке, коли, як вам здається, ви бачите ідеальну точку входу, виставляєте лімітний ордер, наприклад, в шорт, він не виконується, бо ціна вже почала невпинно падати, і ви переставляєте ордер ближче до вже не такої вигідної поточної ціни. І так може бути декілька разів, і ваша точка входу вже далека від ідеальної. Таке в мене періодично трапляється, це не критична помилка, але тут має діяти те саме правило, яке я вже згадував. Краще вже не встигнути зайти в угоду по ціні, яку ви хотіли, ніж встигнути зайти по тій ціні, яка вже є. Ну і слід згадати про те саме відчуття, коли ви вже маєте плюс в угоді, на який розраховували з самого початку, і не хочете закривати позицію, можливо ж, плюс буде ще більшим. З цим особисто мені боротись було найважче, але я знайшов підходящий для мене спосіб. Визначаю, виходячи зі свого балансу, мінімальний прибуток, який маю отримувати з будь-якої угоди, і нижче цього значення ніколи не закриваю. Ну хіба що в нуль, але то виключення з правил. І ставлю майже завжди стоп-лосс, коли прибуток вже трохи вище мінімального. Бо якщо цього не зробити, у вас може бути ще один різновид відчуття втраченої вигоди, коли в моменті угода була плюсова, але ви мало того, що не зафіксували, ще й угода висить тепер в мінус. Таким чином, десь у вісімдесяти-дев'яноста відсотках Фіксую мінімальну суму прибутку, але інколи вдається цю суму відчутно підвищити, коли ціна йде в потрібну сторону. Як влучно зазначив у коментарі мій підписник, два ікса краще, ніж сидіти стресувати, хаї не вгадаєш, з чим я повністю згоден. На цьому сьогодні все і слава Україні!